Друзі, стосовно інформації про можливу евакуацію Києва, знову ж таки, яку озвучив мер Віталій Кличко. Частини Києва, як він на цей раз сказав. Знову ж таки, це подається як інформація стосовно ситуації найгіршої, яка може статися. Звісно ж, найгірша ситуація, ми всі маємо розуміти, що ворог цілком може ще обстріляти енергоінфраструктуру України. Більше того, я завжди кажу, що головна мета росіян зараз, я завжди кажу, що головна мета ворога зараз повністю зробити блекаут на Київщині. Це їхня головна мета. Тому вони будуть робити максимум зусиль, щоб здійснити саме такий крок. Якщо у них вдасться блекаут на Київщині, звісно ж, влада має мати план, як мінімум, для евакуації тих людей, які самі не зможуть евакуюватися. І потрібно говорити саме так, а не просто сипати, як робить це мер Києва, що, умовно кажучи, в найгіршому сценарії буде евакуація. Поясни людям, який це найгірший сценарій. Поясни людям. Але ж ні, навіщо пояснювати? Знову ж таки понеслася паніка, що Київ хочуть частково евакуювати. Друзі, всі чули Зеленського, якому пропонували евакуацію Києва ще на початку війни. Всім зрозуміло, що евакуація Києва можлива добровільна, якщо щось буде, дійсно, якщо буде блекаут там на тиждень, якщо у ворога вийде їх план. Але зараз все буде робитися для того, щоб обстріли ворога не пошкодили інфраструктуру настільки. Тому, друзі, слава Україні! Переможемо всіх!